Всім привіт! І це я, Modelkarisha, і сьогодні я поділюся своїми найбільшими факапами, ті моменти, коли взагалі нічого не виходило і все йшло не за планом. Але головне, що я з цього винесла. Взагалі, усі ми робимо помилки, і якщо чесно, якщо казати відверто, то я не знаю, ким була я зараз, якщо б не зробила тих помилок у минулому. Тож сьогодні поговоримо, я поділюся своїми найжорстокішими фейлами і тим, що я зрозуміла. А в кінці розповім найгірший, найепічніший фейл, який я зробила, і потім я змінила кардинально своє життя. А ще хочу вам сказати, щоб ви не забували підписуватися на мій канал, на Instagram, на Telegram, ставили лайки, писали коментарі, якщо вони не відключені. І давайте починати. Fail number one. Коли я хотіла зробити все одразу, але в результаті взагалі нічого не вийшло. А це було в той момент, коли я хотілося взятися за свої абсолютно всі сфери життя, за навчання, за роботу, тобто мій блогінг, за хобі, за саморозвиток. І, звичайно, я писала тоді собі купу справ, ви собі не уявляєте скільки. І я в кінці кінців просто заплуталася у всіх своїх планах. Бо нормальна людина, вона не може зробити стільки, скільки я собі писала. Це може зробити тільки робот. Але робот не потребує, щоб поспати, поїсти, також, можливо, виділити час на себе. Він цього не потребує. А нормальна людина, як ми з вами, потребує цього. І я, більше того, була настільки перезавантажена, що я навіть не могла виконати ті справи, які насправді займали буквально декілька хвилин, і які я зараз можу виконати за хвилин 10. От розумієте мене. І тепер винесемо з вами головний урок. І так, зачитаю вам повний головний урок, бо я так його не запам'ятаю, який я собі написала. Я зрозуміла, що не можна намагатися охопити все одразу. Тепер я завжди ставлю пріоритети і працюю над одним важливим завданням за раз. Багатозадачність тільки ускладнює життя. Краще робити одне, але зробити якісно та добре. Fail number two. Коли я намагалася сподобатися усім, але в результаті все зіпсувала. Колись я хотіла догодити прям усім друзям, ті, хто мене оточують, і навіть випадковій людині. Я думала, що якщо я всім сподобаюся, догоджу, то мене всі полюблять, і я буду рада, і всі будуть раді. Але, звичайно, це не так. В результаті я отримала те, що я витратила купу зайвого часу, енергії, я робила купу неважливих справ, і я не могла сказати нікому ні. А це погано. І головний урок, що ніколи ви не сподобаєтеся просто усім людям на цій планеті. Це просто фізично неможливо. Та й морально, я думаю, також. Головне бути чесним із собою та своїми цінностями. І ще я навчилася говорити ні без почуття провини. Fail number 3, коли я боялася викласти Reels. Це був той момент, коли я починала свій проект Travel with Me. Я сумнівалася, переживала, відкладала, думала, що все це буде не ідеально. Знаєте, що сталося?
Я знов відкладала, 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 поки не побачила, як якась людина почала якийсь проєкт. Вона його зробила не ідеально, не супер якісно, але вона його почала. І тоді я подумала, чому я сиджу у куточку та просто боюся цього. Мені треба почати. І я зрозуміла, що головне це те, що ніколи не буде того ідеального моменту, коли ви зможете почати. Головний урок з цього, що нехай ви почнете, але ви це зробите не ідеально, і це взагалі нічого страшного. Ми вчимося на помилках, але досвід – це безцінна інформація, безцінний матеріал. Ось. Так що ніколи не бійтеся починати. А тепер історія, яка навчила мене найважливішому. Моя головна помилка – це поспішати. От реально, я хочу зробити все щонайшвидше, щоб встигнути щонайбільше. Але більше не означає краще. От, наприклад, коли я сиджу на контрольній, я можу зробити, а потім мені показують мою помилку, коли вже перевірили контрольну. І я бачу, що ось тут настільки безглузда помилка, я знаю насправді відповідь на це питання, але я просто поспішила. І ніяк же не виправиш. Також хочу вам сказати, що так само з рілсами відбувається. Коли я викладу швидше, хочу вам викласти новий контент, бо він мені дуже подобається, я викладаю його, а потім помічаю цей зайвий кадр. І все, я й не можу нічого виправити. Головне – це не поспішати. Іноді факапи – це наші найкращі вчителі. Якщо ти не боїшся визнавати свої помилки, то ти ростеш швидше, якісніше, як ніхто інший. Отже, фейли – це не страшно, взагалі не страшно. Головне винести з цього якийсь висновок, урок якийсь. А на цьому все. Я хочу сказати, щоб ви ставили лайки, підписувалися на мій YouTube, на Instagram, на Telegram. От взагалі, я залишу посилання в описі. А на цьому все. Я дуже вдячна вам за перегляд. Я маю надію, що я дала вам якусь корисну інформацію. І я вас дуже сильно люблю. Дякую, що додивилися саме до цього моменту. І до нових відео!